Досить брехати, кришувати вирубку лісів, хизуватись шубами за народні гроші.
Андрій Андрущенко – єдиний узгоджений кандидат проти Ірини Сех у Бродівському, Радехівському, Кам'янку-Бузькому та Буському районах.
Давайте, народ,
Ти не розумієш, що є брехня?
Давайте,
народ.
Конкретно.
давайте на півтону.
На, ні, давайте так, давайте так.
Давай.
Ви собі уявляєте, що буде, якщо я його зніму з
Спокійно, спокійно.
Так, уявляємо, нормально буде.
ефіру? Ви на мене вчинили тиск, і це буде, це, це розвинеться, це
Ну
Який тиск?
розкрутиться, це.
добре, а ти
Крім
Це буде
уявляєш, що буде,
Роми
набагато більше того.
що ти покажеш
Кушніренка ніхто то не буде знати.
Ми прийшли до тебе
ту брехню?
Ні, та як то ніхто
конкретно з фактом.
Ну, а хто буде знати?
не буде знати? А чого я зняв з ефіру ролик?
Ні, ні, з фактом того, що то є неправдива інформація.
Заплачений.
Згідний?
Ото що.
Де ти маєш докази?
Я не бачу там неправдивої інформації.
Добре, покажи мені, де ти маєш докази про якісь ліси і про
Хватить вже тієї брехні, хватить.
Якої брехні?
А такої.
якісь шуби.
Та товариство, я вам, ставши, перепрошую, як, як вас звати, нагадайте?
Конкретно мені наведи.
Пані Галина.
Пані Галина, ставши отак, так? Я кручу два рази в тиждень, кручу халявну рекламу Ірині Сех.
Яку халявну рекламу?
Ми за халявну рекламу не говоримо.
За, за це можна подати в суд тільки так.
Ми говоримо
Яку
Посадити мене в
конкретно за даний
халяву?
тюрму тільки так.
ролик.
А ви мене, ви
Ну добре, то не
Володя, давай.
мене тут нагинаєте, що цей...
видно, що то є?
Я нічого зробити не можу, воно, воно йде в ефір.
Володь, давай не відволікайся від цього. Ми
Від чого не
Ми нічого,
конкретно прийшли відносно того ролика.
відволікатися?
Говоримо про той ролик.
ми нічого не нагнали.
І, і, і чим на мене тиск?
Ролик є неправдивий і брехливий.
Так.
І ти як директор,
Ви працюєш,
Сідай,
ти директор компанії впускаєш в ефір брехливу,
ви робиш його, тоді можеш пускати. Так.
сідайте, сідайте мені, сідайте
неправдиву інформацію.
Інформацію.
мені, хто хочете, пишіть про цей, про цей лист, я, я, я його розгляну. І більше я не бачу, як відіграти.
Ти давай знімай це, і ми тобі лист
Ні, ти знімай цей ролик.
Знімай і все, ми
На
пишемо.
не так.
підставі чого я зніму
На
На підставі
його?
підставі брехні.
того, що то правдива і неправдива інформація. Є докази того?
Я там, де там? Там нема жодного доказу, що там неправдива інформація.
То
Це
Ну є.
нащо ти
його, його політична
Ні, ну то є
допускав?
реклама.
брехлива
Це, це
Нащо таке, якщо
інформація.
чітко написано, політична реклама.
не, якщо не впевнений, нащо ти допускаєш, Олег?
Я впевнений в тому.
Не впев...
На які підстави?
Мене звати Володимир.
Що ти бав?
На які під...
Володимир, ти бачив?
На які... Де, де є якісь докази відносно шубів чи відносно лісів?
Так.
А що він сказав, що, про що, про кого він сказав, що там шуби?
А що?
Узгоджений кандидат проти Ірини Сех.
Ну, це ви так собі бачите.
Чітко.
Це,
А ти не бачиш
Та як
Чітко.
то?
бачите, Володимир Степанович?
Ти не бачиш того, що написано?
це політична реклама, це
Ну та тут...
Та яка то політика?
політтехнологія.
То є політична брехня і,
Яка політтехнологія?
То є
Брехня?
і бруд. Бруд
технологія
Це
найвищої ціни.
очорнення.
його справа. Я, я не бачу тут жодного,
Його справа. То ти
Ну, а ви не
жодного цього.
слухай, ну ми,
маєте права робити
Коротше,
ми можемо собі заплатити гроші проти президента
людей вводити в оману.
ну як же, скільки треба заплатити, щоб ти зняв
таке саме дати. І ти, і ти за гроші теж
То
той
будеш то пускав в
не то таке.
Ну
цей матеріал?
ефір.
як то я можу зняти?
Скільки? Ну скажи, скільки тобі?
Ви зустрічаєтеся з Андрушенком і
Ну скільки?
Я вам скажу
домовляєтеся, що ви зі мною будете
Ну а чого мені за Андрю?
тако.
домовлятися?
Ну скільки тобі він дав конкретно, щоб ти то дав?
Це коштує скільки, скільки в мене розцінка.
Ну давай тобі в два рази більше заплачу, і ти то знімеш.
Ти що, мене прийшов купити? Чи що? Ну то треба
Та не
Ну
Ні, та це,
було домовитися.
чекай,
метуши нічого.
е,
ну я тобі ще
Ми
Роман, тут не
раз кажу,
з
розходиться хто. Ми говоримо чітко, Роман, ми говоримо чітко, Володимир Степанович, є
є де-факто і де юре.
Зустрічається, зустрічається з Андрушенком і з ним про це говорить.
неправдива інформація. Та при чому тут Андрущенко?
Ми не будемо з ним.
Ну, давайте, давайте один раз чітку відповідь.
То є неправдива інформація, от тільки то.
Є чітко неправдива інформація.
Не бачу.
Хто? Як не бачу.
Ну що, Ірина?
Бачу. Тут, о, давайте, Роман, спочатку.
Тихо, тихо, тихо.
Вам будь-який суд це скаже, що нічого не...
Хизуватись шубами за народні гроші.
Андрій
Де шуби за
Де? Ну де? А де тут Ірина Сех?
Тихо, Ти що, не чуєш чи що?
Ну от, ну ти що, не сліпий, не бачиш, чи що?
У тому боці,
Узгоджений кандидат проти Ірини Сех.
Та ні, не маніпулюйте, тут не зібралися діти.
На підставі чого я зніму це? Пишіть, пишіть.
Володимир Степанович, не маніпулюйте, я не бачу, я бачу.
Сідайте, пишіть, сідайте,
Всі чітко бачать.
Напишемо, ти знімай таку брехню
Чітко Що писати? Що писати?
Пишіть, що хочете.
Ви зніміть брехню, будемо писати, що хочете.
На підставі чого я зніму?
Та тому що брехня.
Я не збираюся тут робити це, тому що він заплатив гроші, медіаплан узгоджений, що я можу зняти?
Знімай То є брехня.
На підставі чого?
А ти не бачив, який цей?
І, і ти...
Ти не бачив того ролика?
Абсолютно нормальний ролик.
Нормальний ролик для тебе, так? Нормальний.
Нормальний Ну, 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 ні, ну, давай.
Нормальний ролик.
Володя, ми виносимо на районну раду.
Нормальний ролик. На підставі чого? Любий суд скаже, що ви не праві.
Нормально. Та який суд через тиждень вибори? То остання неділя, який суд? Коли розглядати суд?
Коли суд Коли суд буде розглядати?
Через місяць, через два, через півроку чи що?
Я не бачу тут це. Він
Ти не бачиш, все нормально, нормальний ролик.
А ще, хлопці, а ще, а ще.
Нормальний ролик. Так, ну, кажи, Давай, Давай.
Я вам кажу, як буде. Як буде, що я це зроблю.
Ну.
Буде суд, буде цей, е, не, не суд, перепрошую, буде цей розкрутка така в засобах масової інформації, на нахера воно мені, перепрошую.
Ну. Ну. Чия
Так нащо?
А нахера тобі того здалося, ти мені скажи, отак, твоїми словами.
Нащо тобі ото? Скажи, нащо? Ти що думаєш, що Андрущенко виграє вибори,
Розкрутка буде так чи інакше.
Буде однозначно.
Так чи інакше.
Володя, буде серйозна Буде розкрутка серйозна.
На цілу Україну і на Ц В К. Це буде така розкрутка.
За тиждень перед виборами що ти пустив?
Там нема складу ніякого.
Ну, як нема?
Як нема складу?
Що ти
Я тобі ще раз включаю і слухай.
З ким він узгоджений кандидат? З ким він узгоджений кандидат?
Ким узгоджений?
З ким він узгоджений?
Проти Ірини Хто його узгоджував?
Ти слухай, послухай, що його узгоджував?
Проти Ірини Сех. Хто узгоджував?
З ким він узгоджений?
Хто?
Ну слухай.
Хто узгоджував проти Ірини Сех його?
Ну з ким він написано? Він єдиний узгоджений проти. З ким узгоджений?
Що таке, що таке єдине узгоджене? Це- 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 таке, щось.
Ну хто узгоджував?
Ні, ну він не має права навіть такої
Ні, ну от таке таке.
Так само, як Ірина Сех
інформації
Хто узгоджував проти Ірини Сех?
узгоджена. Так само, як Ірина Сех узгоджена.
Він може про себе говорити, не за неї.
Так само, Ірина
То є ясно, що проти Ірини Сех.
За себе говорити, Він не має права за неї говорити.
І шуби, і це йшло проти Ірини Сех.
То то порушення всіх норм.
Але ж є, ну всім
А я, а я, а я перепрошую, а я на туалетному плані пишу, що мій власний папір приватний.
Володимир Степанович, не затягуйте час, не затягуйте час. Скажіть чітко, е, ви бачите, що це є брехня.
Ефір пішов.
І ми всі бачимо.
На підставі чого я зніму?
Ну як його зупинити?
Ну не як хочеш, так зупиняйте.
Виріжіть, виріжіть той момент, той ролик, тому що це є брехня.
Яким чином? Ви технологію уявляєте?
Уявляємо.
Це записується на диск, воно пишеться майже півдня.
Володя, Володя, ти йдеш на, на серйозні проблеми.
Я розумію, що тут є окремі люди, які
Які проблеми?
Та ну що брехню транслюєш,
Ми до тебе прийшли, попередили. ти йдеш.
Я буду мати проблеми з іншої сторони тоді.
З якої? Ну ти хочеш з ким проблеми мати?
Ну ти ж за
З Андрущенком? Чи ти хочеш цей? Ну я не розумію.
Володя, та ніхто ні, ні з ким не хоче.
Бери роби вітання, що ти херньою займаєшся?
Правду, правду.
Не мішайте вітання робити.
Правду зроби.
Вітання зараз треба крутити. Що ви тут?
Йдемо продовжимо там. Я, я тут...
Йдіть на двір.
Маєте бажання
Добрий день.
Ми на двір не підемо, ми прийшли сюди.
Ну, ну так не робиться.
Ну вітань ми ще не зробили, люди добрі.
То відкрито, відкрито, ти що скажеш?
Він скаже, може, хай так нормально.
Ну, я, я пушуся, що ти сюди, сюди.
Та ну на що там мова? Ніхто нічого не пустить, ніхто нічого не пустить.
Я не розумію, за що ми зараз говоримо. Ви можете зупинити той ролик неправдивий?
Ні. Ні, тому що за нього заплачені гроші, укладені угоди і все.
Технічно можливо це зробити?
Ну якщо ви це зробите, то будуть проблеми з іншої сторони. Інша сторона подасть в суд.
Так,
Я на підставі чого я...
Хай подає.
На підставі того, що до тебе перед ефіром прийшли уповноважені від партії «Свобода».
Він хай подає брехню, ми не
Ну я, я вам пропоную писати лист.
І, і ми напишемо.
Чому не пишете? Ну то пишіть вже мені.
Напишемо.
Знімай з ефіру і ми пишемо.
Ми пишемо.
Знімай з ефіру, ми звідси не виходимо, поки не
Ми встановлюємо, кидайте це.
Та ні, ну то чекайте, на підставі чого?
напишемо.
На того, що ми на мене натиснули, накричали чи що?
Чого? Ми пишемо лист.
Володя, ми зараз тут не виходимо, сідаємо, листок і
Дайте лист, дайте листок
Давайте
вже
паперу.
листочок.
пишемо. А ти
Давайте листочок.
Дайте листок паперу.
знімаєш з ефіру той ролик.
Дайте листок паперу, будь ласка.
Справа Андрущенка і все.
Це не
Володимир Степанович,
В даному
справа
виглядає так,
випадку ти порушиш права всіх
Андрущенка і Сех.
що ваша особиста зацікавленість була в
виборців.
Абсолютно нема ніяких проблем Андрущенко Сех.
тому ролику.
Так, Володя, так? Подумай добре.
Це, це, це ваша особиста думка, пане Юрію.
Так, моя особиста думка,
Так.
Хай, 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 хай встановить цей.
я вам кажу свою особисту думку, що ваша особиста зацікавленість була в тому ролику.
Хай це встановить е, компетентні органи.
Та хай встановлюють, добре. Зупиніть брехню, все, більше.
Зупиніть так.
Зупиніть брехню.
І все, більше нічого не
Ось що
Я ще раз кажу,
треба.
ми прийшли до вас.
я не можу зупинити диск.
Зупиніть брехню. Зупиніть брехню.
Володя.
Це, ця, ця реклама.
Це не є прямий ефір, це є записаний диск.
Та що ви дурне розказуєте?
Зупиніть
Що можна
Його не можна...
брехню.
зупинити?
Зупиніть брехню.
Його можна зупинити,
Добре, люди заплатили за
Пустіть музику,
прокрутити і знову
вітання. Їх теж зупинити?
запустіть музику якусь трошки.
Люди заплатили за питання, що їм?
Їх теж зупинити?
Ну то що, а за брехню що?
Викинути з ефіру?
Треба, як тобі дадуть мільйон і ти брехню будеш показувати?
Володя, диск можна зупинити, перекрутити і знову запустити.
Як це? Володя?
Я не буду цього робити, не буду цим бавитися.
А чому? Це елементарно, дві секунди роботи.
Я вам пояснюю ще раз, що буде, якщо ми це зробимо.
Ну. Добре, ну що буде?
Я порушу угоду з Андрущенком.
Так.
Ну нічого, дасиш йому гроші.
Андрущенко зараз сидить і дивиться.
Не, я не знаю, що робить Андрущенко, але це точно буде цей, це точно буде донесено.
Сидить і дивиться, реально.
От це той самий Роман Кушніренко донесе це.
Ну, ну от з того треба починати.
І цей.
Що прийшов Рома Кушніренко разом з Андрущенком, який там тіскається біля цього.
Яке, яке, це, яке це має значення, що, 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 що він робить?
Ну як яке значення?
Для людей має.
Спланували оту технологію так звану, яку ви розказали, що це технологія напередодні виборів.
І з ким він робить?
І ви запустили ту мульку, брехливу. І тепер розказуєте, що тут вам погрожують, і ще там щось роблять.
Ця мулька зроблена. Ця мулька зроблена не в нас, я вам зараз продемонструю, звідки воно прийшло і, і
Та
Та не треба
так
А
звідки воно не
нам байдуже
нам не треба, звідки воно
прийшло, яке це має
звідки.
прийшло. Ми
значення?
Нам не треба того болота, нам треба, щоб була правдивість.
прийшли до того, що ти,
Все.
Є факт, є правда, є брехня.
щоб ти на районному каналі не, не транслював брехню.
Правдивість, правдивість те, що...
Та я сьогодні радіо слухаю, єдиний узгоджений кандидат проти Ірини Сех.
Володимир Степанович, ви дієте на підставі чого? Положення вас чи що? Т Р К Броди, чи що?
Ну це нормально.
То можна любу людину так брудом облити.
Ну, там в статуті ж, напевно, щось передбачено, що неможливо транслювати неправдиву інформацію.
Не що дійсно.
В статуті не, не, не передбачено взагалі.
А як же? Як не передбачено?
Та як не передбачено?
В законі про запобігання.
Вже навіть, я не знаю, що не бачила ні в одному каналі такої.
Ну, значить, в законі про телебачення. Ну не можна транслювати, ну не можна, ну не можна так робити. Просто я захотів, що хочу, то й
Ну як? От скажи,
Тим більше, то не є проста людина, то є
кручу. Володимир Степанович.
керів...
Дивіться, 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 дивіться.
депутат, кандидат.
Е, дивіться, я, я вам цей, я, я, вам, я вам кажу, а ви, ви мені, мені поясніть, чому цей.
Ну, добре, кажу.
Я, я кажу, всі директори національних парків злодії.
Добре.
Добре.
Я мав на увазі е, когось конкретно.
Так там написано прізвище Ірина Сех.
Володь, ну, узгоджений кандидат проти Ірини Сех.
Там
Ти ж взяв ролик, узгоджений кандидат проти Ірини Сех.
Ви передьоргуєте.
Послухай, не роби себе клоуна.
Це передьоргую. Я вам чесно, це технологія.
От я чула,
Не роби проти себе клоуна. Чи там написано?
Я розумію.
Власне, що написано. Узгоджений кандидат проти Ірини Сех.
а от дивися, люди говорять, що він тобі дав велику взятку, щоб ти то зробив.
Як не написано?
Я розумію, ви написали, єдиний узгоджений кандидат проти брехунів народних депутатів.
Андрущенко тобі дав великі гроші, щоб ти то зробив на лавку. Ти собі
О, ну то ще, але
Ну,
положив в карман.
проти Ірини Сех, конкретно.
ще, ще не то, так, ще не то.
І не пустив.
Тут чітко написано проти Ірини Сех.
То що ви говорите? Ви хочете, щоб я на вас суд подав чи що?
Ну то ти, ти думаєш,
Та подавай.
Ви стверджуєте це, так?
про що говориш? Я не стверджую, ти думаєш, про що говориш?
Ну ви стверджуєте?
Ну ти ж сам таке сам собі говориш, поперед.
Суть?
Я вам демонструю, я вам демонструю, як зроблена ця технологія.
Я не знаю, Володя.
Вона нічого ніякої.
Та не так вона зроблена, Володимир Степанович, я нічого не продемонстрував.
Саме так. Саме так.
Ну там є чітко прізвище Ірини Сех.
Так, конкретно чітко.
Хай би він сказав.
Дивись, ще раз, ще раз.
Народні депутати, кандидати в сто дев'ятнадцятому окрузі крадуть шуби.
Ще раз.
Так?
О, так.
Нема претензій. Там немає Ірини Сех.
Тоді конкретно можна говорити, а тут чітко сказано.
Всі крадуть. А ви собі дуєте.
Ні, хіба він, хіба каже Андрущенко, хіба каже Андрущенко, Ірина Сех має шуби і краде
Узгоджений кандидат проти Ірини Сех. Ну, Володя, ну узгоджений кандидат проти
Та ролик один і той самий.
Ми тільки
Ірини Сех.
Не,
що дивилися, ну
Володя,
як каже?
Ну, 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 слухай, та не роби собі.
Володя, ти маєш аудіофайл, який починається з першої секунди і закінчується двадцять дев'ятою.
Давай, давайте ми хай подивимося.
Чи якою?
Узгоджений
Та не треба
там
кандидат проти Ірини
дивитися.
дивитися, ну там написано.
Сех.
Говорить Андрущенко, реклама від Андрущенка, фотографія Андрущенка, узгоджений кандидат проти Ірини Сех. От скажи, от прийшов Андрущенко, ні, дивись, прийшов
Ну, от він собі так рішив.
А при чому тут рішив?
Андрущенко, включив тобі аудіофайл і каже: Володимир Миколайович, включіть, будь ласка, цей ролик.
Ну, ти ж то впускай.
Ви що, не подивилися той ролик, зразу сказали бігом включіть на цей, на ефір пускати? Ви передивилися той ролик, сказали, о, то нормальний ролик, слухай, правда? Давай пустимо. Ти не бачив, що то є провокація чистої
Хлопці, будьте серйозніші.
У мене нема.
води?
Я, я їй про, про неї сказав Шайдуліні. От.
Хто сказав?
Я сказав Шайдуліні. Про зміст того ролика.
Шайдуліні?
Так?
Я наскільки знаю, Шайдулін з Радехова дзвонили.
Ну вона мене вчора запитала ввечері в одинадцятій, пів, пів дванадцятої.
А, то то вона запитала.
Одинадцятий вечір.
Що, що це за ролик? Я їй сказав про її зміст. Про її зміст.
То вона запитала. Не ти сказав, а вона запитала. З того треба починати. Відчуваєш різницю?
Ну, то, тобто, вулична має наперед бігти?
Ні, ну я, я стверджую те, що стверджую. Я що, маю, маю наперед бігти, чи що?
Хлопці, грайтеся в дитинство.
Тоже дивно.
Це ви граєтеся, друзі, в дитинство.
Та Володимир Степанович, зупиніть брехню.
У мене все по закону.
Брехню зупиніть і все. Ну це ж брехня.
Зупиніть брехню. Єдине, що ми просимо, доки не пізно.
Чисто?
Зупиніть брехню.
Ну це ж не ми ж не просимо.
І не підставляйте самі себе.
Ну якби він сказав, е, якби там не було прізвища Ірини Сех, хай говорить, що хоче.
Так, то собі говорить, так.
Про всіх депутатів. Всі злодії, так як ви кажете, всі
Так.
Я не маю технічної
брехуни, шуби.
Є
Ну
можливості це зробити.
технічна можливість зупинити диск, перекрутити, перекрутити і запустити знову.
чітко, ну є така можливість, Володимир Степанович. Для чого ви говорите? Ми всі дорослі люди, блін.
Абсолютно.
Ну, то як це буде?
Просто.
Отак включіть музику, трошки пограє.
Ну так. тридцять секунд не буде нічого.
Так. У вас є оператори, працівники.
От ви говорите те, чого самі не знаєте. Як ми включимо музику, якщо там вже є диск один? Куди ми другий запхаємо? Не
Просто
Та ну то все
знаєте?
перерву виключити,
Ну є, та ну
робиться, Петро, то все робиться.
виключити трошки.
технічна можливість є.
Не треба того говорити, є технічна можливість.
Я більш чим впевнений зробити це є.
Давай, розкажи.
Скажи, є питання, що не
Ну, роз, ну розкажи
Виріжете той.
хочуть то зробити.
мені, як це робиться.
Ну не хочуть зробити.
Можна сказати, вибачаємося за
Ти що думаєш, що ми тут
Ну
технічні.
з планети якоїсь древньої чи що?
розкажи мені техніку, як це можна зробити.
Зупинити диск.
Ну.
Ну.
У вас є
В той час що буде показуватись по ефіру?
Нічого не буде показуватись.
Нічого не буде.
Потім знову запуститься і нормально.
Добре.
Технічні проблеми на Т Р К Броди.
Так.
Всяке буває, а як же?
Всяке
У вас програма, у вас програма тільки на диск?
На підставі чого?
На підставі листа звернення, яке
У нас немає вирізати
Та друзі, не будьте наївні, ну це робить Ганушик, ви завтра будете розплескані всі по цьому. Дивіться, камера,
А засновник наш не дає нам кошти на нову А засновник не дає нам На нову техніку Ми працюємо в минулому
п'ять, компанії Броди. Ви це отримаєте, хочете по всіх каналах, ЗІК проплачений, хочете це отримати?
То Ганущин робить.
Звичайно!
Ми то і так, Володимир Степанович, ми то отримаємо так чи інакше.
І так буде по каналам.
І так буде по каналах, і так буде по каналах. Тому що це...
Ну, ну на що я це буду робити, на що я себе буду підставляти?
От іменно, нашу було себе, нашу було себе підставляти?
Ви мені погрожуєте,
От нашу, сказати, я не буду то, і всі проблем ноль. Ні від Андрущенка проблем, ні від всіх проблем. Нашу ти себе підставив?
Роман!
Ну, ну нашу підставив? Ти бачиш, які проблеми? Ну, в тебе буде полюбе прецедент. Завтра з боку СЕК, післязавтра з боку Андрущенка, якщо ти зупиниш. Ну яка різниця?
Так,
ти сам себе
Ні, мені є велика різниця, я роблю все по закону, я хочу Ірину
Та по якому ти закону?
А не по закону, Володимир Степанович. Брехня ніколи не може бути законом.
Ви можете, ви можете спростовувати, давати інший ролик, який вважаєте за потрібний. Я роблю все по закону.
Йдемо. Ми пішли по-нормальному, переговорили, попередили.
По-людськи. Поговорити як друзі.
Е, я, я, я вам тепер розкажу одну історію про, про, про дружбу.
Все рівно ролик ти не зупиниш.
Хіба ми
Ну, ролик можна Не хоче,
Ну він не хоче.
Ви добре не відноситесь.
Воно вже пішло в ефір.
З першого дня добре ніхто до мене не відноситься.
Що? Чого?
От Ліпкевич хай розкаже, як, як було в мене свободою з першого дня.
Але завжди підтримуємо і завжди найкраще.
Ти пам'ятаєш, ти прийшов, сказав тебе підтримати. Хоча я, я, я тобі казав, Ірині, я не хочу голосувати за то, не підтримати, бо я знав тебе з іншої сторони. Але просили.
Якої іншої?
Ну то особисто.
Кожен має, е, такої людини.
Я- я Але, але підтримали, підтримали тебе.
Ну.
Контракт продовжили, все, зробили по-людськи. Все я, все я сказав.
Йдемо на зустріч, хвалимо завжди, кажемо, розумна
Хоча б супер своїм ділом.
Ну, запитайте, запитайте Ірину, чому, запитайте Ірину, чому вона то сказала.
Супер. Добре знаєш, голосували би. Я Але кажу, по-людськи, де нас по-людськи?
Ірина ніколи теж погано не сказала. Ніколи.
Я думаю, що Ірина щось тобі погано зробила.
Ти зробив.
Я, я вам роблю послугу тим, що я зараз тут не зупиняю. Буде, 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 буде
Ми по-людськи прийшли.
Ні, ні, ти не прав, Володимир. Ти не прав. Реєструйте заяву, реєструйте, скажеш, потім заяви не було такої.
Та чого не було?
Реєструйте заяву. Все одно позов буде до суду, то та заява буде все одно розглядатися.
Та ще раз вам кажу, ви не по адресі, не, не по тій адресі звертаєтесь.
Та по тій, ні. Ну.
Бо з вашої заяви виходить так, що то ніби ми зробили той ролик.
Ніхто такого не робить.
Що воно було звинувачення?
Ні, ви не зробили.
Ну яке звинувачення?
От звинувачення, що ми кричали, що ми зробили і запустили.
Ну запустили ви, чи хто запустив?
Згідно угоди.
Ну скажи, ну скажи.
Ну згідно угоди.
Ну ви ж бачили, що неправдива інформація.
Я той ролик взагалі не бачив.
Дивись, прийшов Андрущенко, подав ту інформацію, що було ще не бачив, що є бред.
Ні, то я вам говорю, правильно. Ну, то ми ж бачили.
Того я не буду коментувати і казати нічого.
Ні, ну скажи, от нормальна людина, яка ото подивилась, то не бред.
Я його взагалі не бачив, якщо чесно.
Ну от включи і подивись. Єдиний узгоджений кандидат проти Ірини Сех, то це нормально.
Ну ти вважаєш, це не отак, як просто...
Я що вчора був у Маркополі, там по всіх стовпах цього розклеєний бред. Чого ви не позриваєте?
Який бред? Проти Ірини Сех?
Так!
Так?
Так!
Я не бачив.
На вокзал. Я вчора ввечері вертався з червоних казарм, пішки валив, бо мене завезли на зйомки в Маркополі покинули. Діваха, пів дев'ята вечора, тупо розклеїло по стовпах.
Ну ми зірвемо сьогодні. Сьогодні зірвемо.
А чого вчора не зірвали?
Добре, що сказали, ми не бачили.
А, ви не бачили.
Ну.
А тут уже бігом побачили.
А то добре.
Так, побачили?
Ну а як же? Бач, поступила інформація, відреагували, і зараз відреагуємо.
Побачили?
Ну, то реагуйте спочатку. Це по-перше, по-друге, дійсно, там є реклами, там є інші оголошення, там купа інформації. Як я маю то тепер зробити?
Та це не проблема вирішити, добре, ми не проблема.
Це є проблема. Тому що передача вже йде, і тепер це вже проблема.
Не проблема.
Якби прийшли зранку, ще було б, можна було б щось зробити.
Та можна. Та можна було зробити. І зараз то можна зробити. Просто...